Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, що народні депутати знову дістали з шухляди законопроект про цивільні партнерства. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи справді скасування літнього часу – це хороша ідея, та чому українські державні нагороди досі мають зрадники України. Понад рік тому в Верховній Раді зареєстрували законопроект про цивільні партнерства, і тоді на його підтримку українці подали петицію і зібрали понад двадцять п'ять тисяч голосів. Про нього дуже багато дискутували, і чотири комітети Ради підтримали це рішення, але згодом історія чомусь затихла. Але нещодавно мережею почала ширитися стенограма засідання комітету Ради з питань правової політики, і там нардепи голосували за те, щоб передати цей законопроект якомусь іншому комітету. В цій стенограмі дуже багато цікавого, і ми, як коршуни, вирішили теж накинутися і обговорити цю тему. Але почнемо давай з того, що якщо депутати заворушились навколо цього рішення, то чи можемо ми говорити про те, що його незабаром будуть голосувати вже в Раді?
Однозначно, сьогодні можна сказати, що такі законопроекти приймаються тільки, на жаль, з рішенням десь наверху. Тобто без політичної волі буде досить важко прийняти цей законопроект. І якщо раніше була така статистика, що багато нардепів не хотіли голосувати, ми бачили приклад із Стамбульською конвенцією, то сьогодні тенденція змінюється, і я бачила інтерв'ю, коли суспільство починає про це говорити, це стає актуальним, це стає цікавим і зрозумілим. І тенденція така, що народні депутати заворушилися через те, що, напевно, є якась політична воля. Воля це продиктована, напевно, що нашими європейськими колегами. І я маю надію, що досить скоро ми побачимо позитивні зрушення.
Я думаю, що ніхто не здивується, коли ми скажемо, що підтримуємо цей законопроект, але я розумію, що хтось з наших слухачів, можливо, його чомусь не підтримує. Якщо ви дуже палко проти нього і не готові слухати наших аргументів, то я думаю, що всім буде спокійніше, якщо ви перейдете до наступного рішення цього подкасту. Але якщо рішення вам не подобається, але ви готові до дискусії, то ми запрошуємо послухати наш аналіз і аргументи, а потім аргументовано висловити свою думку в коментарях. Насправді, часто цей законопроект критикують не через його текст, а тому, що хтось десь побачив якийсь фейк, а фейків дуже багато навколо нього, дуже, бо, бо люди не зовсім розуміють, що, що він змінює і для кого це рішення, а це рішення насправді для великої кількості людей, більшої, ніж ми можемо уявити. Зараз будемо пояснювати, що ми маємо на увазі. І давай почнемо з того, про що ж йдеться в цьому проєкті рішення.
Реєстроване партнерство, так його називають законодавці, це є добровільний сімейний союз Двох партнерів, вибачай за тавтологію, але не обов'язково однієї статі. Тут може бути і різнополовий, <laughs> скажімо так, союз, але в основі якого лежить взаємоповага, взаєморозуміння, спільний побут, взаємопідтримка і все, що з цього випливає. Простими словами, це договір, який заключається між партнерами, відповідно до якого вони мають якісь права, обов'язки через те, що це невід'ємна частина договору, і вони мають спільне майно, яке набувається в ході цього союзу. І що головне, і чому ми зараз про це особливо, так, знаєш, наголошуємо і говоримо, що це важливо, вони, ці партнери мають право спадкування. Тобто реєстровані партнери набувають статусу близьких родичів і членів сім'ї першого ступеню споріднення. Трошки я важко юридично сказала, але перефразую, що у разі смерті вони мають права успадкувати майно свого партнера, який помер. Ось, це важливо. Чому це важливо? Через те, що це така принципова відмінність між цивільним шлюбом. І якщо ми говоримо про партнерів різнополових, це також важливо, тому що ми знаємо зараз багато хто не спішить укладати, скажімо так, шлюб, який там державою нам <laughs> передбачений, гарантований, тобто в РАЦС зараз чи в ЦНАП не всі поспішають, а багато хто живе в цивільному шлюбі. І, ну, на жаль, в нас зараз в країні війна. І часто теж, на жаль, буває таке, що людина пропадає безвісти, людина гине на війні. І її партнер, який з тих чи інших причин, ну, не зареєстровані відносини, нічого не отримує. Тобто це важливо як підтримка тих, хто залишився.
Коли я перечитувала стенограму засідання комітету, то від кількох нардепів бачила фразу, що законопроект нібито не на часі, бо він розколює суспільство під час війни. І тут, ну, очевидно, мається на увазі, що в законопроекті зацікавлені, зокрема, ел ге бе те-пари і партнери. Ем, і я з новин дізналася, що цей законопроект підтримали Міноборони і Мін'юст. І для мене це прямо такий от сигнал, що насправді держава, в принципі, готова до ухвалення такого рішення. От він від Міноборони я прям не чекала, що вони підтримають цей законопроект. А Міністерство юстиції навіть написало, що прийняття проєкту про цивільне партнерство допоможе Україні виконати відповідні зобов'язання, які передбачає стаття вісім Конвенції про права людини. І завдяки ухваленню законопроекту зникнуть підстави для позовів до Європейського суду з прав людини через дискримінацію. Про які саме позови йдеться? Вже якісь були?
Так, позови були, вони були успішно виграні, скажімо так, але я хочу таку маленьку ремарочку зробити на рахунок Міністерства оборони, чому вони підтримали, і ось спростувати твоє таке здивування. Насамперед, це зроблено для того, щоб захистити права військових, які не можуть офіційно оформити свої стосунки, тому що їхні партнери чи партнерки однієї статі з ними. І у випадках поранення, зникнення безвісти, так як ми говорили раніше, вони абсолютно не мають ніяких подальших прав. І якщо партнер гине, вони не мають абсолютно ніяких прав під час опізнання. Це правильне слово опізнання?
Я думаю, так.
Я думаю, ні.
Опізнавання.
Опіз... Опознавання. Ем... Так, тепер про Європейський суд з прав людини, який визнав порушення Україною права одностатевої пари, яка не може укласти шлюб в країні і стикається з дискримінацією. На жаль, Україна програла суд, і ось гей-пара понад десять років живуть разом, однак через прогалини в законодавстві не можуть зареєструвати свій шлюб, а відповідно позбавлені низки прав, як і там тисячі інших гомосексуальних пар. Вони не можуть розв'язати питання спадщини, користуватися спільно набутим майном, розділяти його в разі розлучення і таке інше. І ось Європейський суд з прав людини став на захист цієї пари і сказали, що Україна дискримінує їх. І така ось практика подібних рішень, вона, до речі, не тільки в Україні. Є низка рішень в Італії, в Греції. Ось, на жаль, суспільство стикається з такими проблемами, тому цей законопроект в дечому допоможе наблизитися Україні хоча б там на крок до цивілізованого світу.
Я, до речі, якраз спілкувалася з Анною Леоновою, це виконавча директорка громадської організації «Гей Альянс Україна», і вона також дала свій коментар про те, чому це рішення настільки важливе для великої кількості наших співгромадян.
Що більше ел ге бе те-сімей звертаються за допомогою, то частіше стикаються з відмовами та нерівним ставленням. Лише серед тих, з ким працює наша організація в цьому році майже п'ятсот осіб, а це ве пе о ел ге бе те з півдня України та прифронтових регіонів, ці люди стикались з неможливістю отримати державну підтримку та реалізувати свої права.
Відсутність правової норми очевидна і в медичних питаннях. В нашій державі повністю відсутня ідея або підхід, при якому в якості довіреної особи в медичних закладах може виступати хтось, хто не є членом родини. Як такова медична довіреність не існує в нашому національному законодавстві. Загалом дивує те, що ми багато разів читаємо, що депутати вважають, що даний законопроект не потрібен, бо існує багато інших альтернативних способів вирішення кожного окремого випадка через там, довіреність, договір, суд і так далі. Але не зрозуміло, чому одні громадяни цієї країни можуть використовувати дуже прості підходи, які базуються на законах. А для інших необхідно вигадувати якісь альтернативні стратегії, якісь обхідні шляхи, наприклад, з тим же самим спадком. Яку б довіреність ви не писали, який би заповіт ви не складали, але закон про те, що є нащадки першого рівня, його ніхто не скасує. Тобто, при всьому своєму бажанні, ел ге бе те-людина в Україні не може заповісти своє майно партнеру чи партнерці в обхід тих, хто є її родиною відповідно до закону. Ще один приклад. Ми зараз, ну, кожен з нас зараз, виходячи з дому, не знає, з чим він стикнеться на вулиці. І можливість отримати інформацію про те, куди зник ваш партнер чи партнерка для ел ге бе те-людей, вона просто неможлива, бо, по суті, це є зверненням до поліції сторонньої особи.
Нардеп Ігор Фріс під час того засідання комітету, яке я згадувала, висловив побоювання, що законопроект змінює інститут шлюбу і цим порушує Конституцію. Чи правда це?
На мою думку, звісно ж, що неправда. Тому що Конституція гарантує рівні права. І якщо є гарантія рівних прав, про яке порушення Конституції можна говорити?
Ну і не йдеться про інститут шлюбу, а створюється просто інший інститут додатковий.
Так, ну звісно, ті люди, які о, хочуть вступити в шлюб, нічого для них абсолютно не змінюється. Але ті люди, які не хочуть з тих чи інших причин вступати в шлюб, чи не можуть, згідно з діючого на сьогодні законодавства, вони зможуть зареєструвати свої відносини.
Я чула якраз класний приклад про те, що це можуть бути навіть дві пані похилого віку, які не мають родичів, вони живуть по сусідству, і там в них подружки, вони, і вони можуть теж зареєструвати партнерство, щоб в разі чого вони могли одна до одної ходити в лікарню.
Ходити в лікарню і в разі чого, щоб спадщина якось вони могли підтримати одне одного у разі там якогось сумного негативного закінчення їхнього життя, скажімо так.
Боже, як ти по-юридичному сказала слово «смерть». І якщо відверто, мені було дуже гидко читати ту всю стенограму, яку ми сьогодні згадуємо, і я зачитаю навіть цитату нардепа Сергія Власенка, тому що я вважаю, що е, за такі речі люди мають бути відомі. Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що ви проголосували за Стамбульську конвенцію. Стамбульська конвенція повністю змінює підходи до питань взаємовідносин в суспільстві. Якщо раніше в Україні домінувала статева концепція, тобто фізіологічна, де чоловік – це чоловік, а жінка – це жінка, то в Стамбульській конвенції запроваджено поняття гендер. Гендер – це соціальна концепція, в якій людина може сама визначити, хто вона. Чоловік, жінка, дельфінчик, страус, воно небінарне і так далі. Це дві різні концепції. Якщо в Україні домінує соціальна концепція гендеру, то за Конституцією чоловік і жінка – це не обов'язково за статтю чоловік і жінка. Це можуть бути два чоловіка, дві жінки, два воно, дельфін і русалка, хтось іще, хтось там іще і так далі. Мені було навіть неприємно це все читати, чесно кажучи. Я дуже здивована, що такий якийсь печерний рівень є в наших нардепів досі.
Так, це дійсно так, і варто зазначити, точніше згадати, коли приймалася, ратифікувалася Стамбульська конвенція, наскільки важко це все йшло. І майже десять років Україні потрібно було для того, щоб її просто ратифікувати. Хоча ніби, да, Стамбульська конвенція, що тут такого, це про права жінок, про захист жінок, але ось якось так все в нас досить довго йшло з тих чи інших причин, через те, що знову ж таки піднімалися теми там одностатевих відносин, і чомусь інститут сім'ї знову ворушили ось цю, знаєш, типу популярну тему в московському патріархаті, що сімейні цінності порушуються, і ну, це, це невірно. Я ще раз хочу підкреслити, що Україна має бути прогресивною державою і йти е, вперед, а не відкочуватися там на декілька десятиліть назад.
Ну і ми бачимо, що навіть після ратифікації нардепи досі не всі розуміють, в чому суть Стамбульської конвенції. Це не про те, що хтось там придумає, що він іншої статі чи так далі, а це про те, що нікого незалежно від статі чи гендеру не можна бити.
Так, ну Стамбульська конвенція – це насамперед про збільшення можливостей себе захистити, зокрема у міжнародних інституціях. Це нормально, так і має бути. Будь-яке насилля має бути покарано, і це недобре, це, ми це засуджуємо однозначно і всіма руками підтримуємо ось такі е, ініціативи.
Такі ініціативи, як Стамбульська конвенція, а не такі ініціативи, як ем, фрази Сергія Власенка конференції.
Вважаємо, що народний обранець має думати, що він говорить.